Пролунав третій дзвоник.
Добро здоров'я! Ти мій ходити обніму, ти мій. дев'ять десять! дев'ять десять! Слава Полтаві! Люблю Полтаву, люблю пол- полтавчанок. Всіх вас люблю, люблю, люблю.
Цілуйте землю.
Я приїхав до Полтави, до брата, до любимого найкращого театру України, до брата Андрієнка, до мого духовного брата, мого молодшого брата. Ну, приїхав додому. Полтава – це моє, це моє, моє коріння полтавське, а не галіцейське. Я, по, я полтавчанин, я козак. Кіношні мої, гайти мої хороші. Ще раз по-християнськи. Три. Кланяюся театрові, кланяюся театрові імені Гоголя. Цим храмом керує мій друг, управляє, управляючий Андрієнко.
Все?
Я все своє свідоме творче життя любив Полтавський театр. Я зараз його дуже люблю. Я його обожнюю. І думаю, що багато-багато літ ще буду його любити. Любити за що? За те, що це театр великої мистецької художньої правди. Це театр живий. Це театр, котрий хвилює, котрий зболює.
Бог бачить усе, а батюшці байдуже. Хіба ж він правду Богу передасть?
От подивився вашу чергову блискучу роботу.
де ви вкотре доказуєте, що театр імені Гоголя – це по суті, по змісту, по його природі, це справжній національний театр. Це театр національного українського духу.
Йшов тоді в повстання. Я твердо знав. Маруся вже моя. Що це любов і перша, і остання. Відрада й щастя. Пісня то моя.
Те, що мій колега, котрого я дуже люблю, шаную, Владислав, автор сьогоднішнього дійства, котре мене зворушило, воно мене защемило, воно мені десь пустило сльозу. Повірте, ми професіонали розуміємо це, це все.
Вона ж, вона ж у нього розум відіймила. Але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує? Женись! Вона ж дурна була, чогось стопилась, потому що й заслабла, і злягла. А я кажу, чого ти причепилась? Чи ти його у власність набула?
Це є лабораторія. Але повірте, у вас не було ні йоти неправди. Всі засоби виражальні, буду говорити нашою кухнею, термінологією, по виставі, по складовій виставі. Це спірні речі. Ви так зробили, хтось по-іншому робить, я зроблю так. Але сьогодні вийшов ансамбль, і у вас вийшла єдина пісня правди.
Чужа душа то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим же? Чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи вигадає суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину. За крок до смерті, перед вічним сном одного прошу, у мою дитину не кидайте словами, як багно.
Ще особливо, чому, чому люблю ваш театр полтавський, бо так сталося історією, що ви є десь, як би тут точно висловитися, ви якісь певні духовні, історичні донори нашого театру, теж історичного театру, котрому в цьому році виповнюється сто сімдесят п'ять років, ювілейний рік. Е, тільки Вашій правді художній, вашому великому слову і Котляревського е, започаткувався на заході України, в Галичині, перший український театр.
Наварила м'яти й драхолюбу. Не пособила. Наварила ще. Вже ж скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене пече, всередині пече. А найстрашніше, що болить, як жога, й перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного. А я його люблю.
Я думаю, що цю пісню із пісень Марусі Чурай, я про ваші роботи вашого театру, і про Енеїду, кла-, класику, і, і про вашу всю Гоголіану, розумієте, все-все. Я зачудовуюся.
А що покрив я дівчину неславою, не буде доля нам сприять.
О! А!
А гроші? Гроші ось, ось у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять.
О, о, а, а це твої, а ти, а ти доклав старунку, а ти укинув таляр, хоч туди.
Ви нам подарували, ви нас повели за руку своєю безсмертною Наталкою. І те, що сьогодні, скажімо, я цю слухаю пісню з усіх пісень з безсмертним словом Ліни Костенко. І я дуже схвильований.
Хай встане чорне сонце понад гаєм, скорботою наповнить світ ущерть.
О, божевільна! Ти ж мене кохаєш!
Тепер нас розлучає Гриць смерть.
Бо знаю, щоб хто б не хотів з вами творчо позмагатися, він програє. Шаную вас, е, вчимося у вас, запозичимо вас всього найкращого. Так тримати, мої колеги.